Західний світ боїться розвалу Московії. Одна з причин, бо ця країна володіє надзвичайно великим ядерним запасом і, звісно, ядерними технологіями. У випадку розвалу вони можуть розповсюджуватися всім світом.
СРСР. Забирайтеся звідси, доки я не влаштував ядерний голокост. Ти чув? Поїхали.
Москва чудово розуміла ці страхи і грала роль, начебто вона за нерозповсюдження ядерних озброєнь, що вони за мир у всьому світі і хочуть блага. Але нещодавно вони зробили крок, який повністю руйнує цю ідею і робить з Московії скажену собаку. Ось про це ми зараз і поговоримо. З вами Валентин. Західні ЗМІ повідомили, що в березні Московія почала постачати до Кореї нафту. Видно, що йде посилення взаємодії між Московією і Іраном, і Московією та Північною Кореєю. Ті, в свою чергу, дають їм шахеди і інші можливості знищувати на сьогодні Україну, проти чого ми боремося. Ну а корейці дають боєприпаси. Тож Московія навзаєм починає надавати різні можливості, ресурси. Ви мене спитаєте, ну дають і нафту, і що? Кому вони своїм піратським флотом не дають нафту на сьогодні? Але проблема в іншому, що ембарго нафти щодо Північної Кореї було введено саме через те, що вона розвивала свою ядерну програму, і не просто так, це було консенсусне рішення на рівні ООН. Можна сказати, та що тут ООН, воно вже там і ні по чому не впливає. Але, вибачте, питання ядерної зброї справді надзвичайно важливе. І був світовий консенсус навіть з Китаєм щодо цієї ситуації. На сьогодні Московія каже, нам плювати на будь-які інструменти, які впливають на нерозповсюдження ядерної зброї. Ми готові торгувати зі всіма, хто буде нам допомагати. І нам все одно, що це безглуздий, навіть скажений режим Північної Кореї. Нам треба, і ми будемо. Отже, немає жодної страховки від того, що завтра Московія не передасть технології виробництва ядерної зброї, зокрема Північної Кореї і Ірану. І це надзвичайно важлива інформація, тому що не тільки розвинені країни, які нам активно допомагають, будуть розуміти, що боятися розвалу цієї імперії вже мало є чому. Також сьогодні важлива і позиція Південної Кореї, яка допомагала Україні, але дуже завуальовано, не прямо. Тому що справді боялися напряму конфронтувати з Московською імперією, тому що є проблема з Північною Кореєю, яку часто Московія використовувала як певну больову точку для Республіки Корея. То тепер Московія вже шукає якихось шпигунів корейців, ну і, звісно, готова максимально допомагати дуже небезпечній країні комуністів, які вже давно з'їхали з глузду. От ви спитаєте мене, скажете, ну так в світі були приклади, коли дозволяли мати ядерну зброю? Так, звісно, Індія і Пакистан отримали ядерну зброю, але ці режими ніколи не визнавалися в світі якихось скажені чи небезпечні для всіх інших. В Індії взагалі така гібридна, але все ж таки демократія. І світ свій час пішов на зустріч і дав цю можливість. Але Північна Корея – це зовсім інше. Всі бояться і прям очікують, що колись вони справді вдарять або по Республіці Корея, або по Японії, або по тому самому Пекіну. Було б дуже, до речі, іронічно, якби вони це зробили. Але суть яка, що на сьогодні Московія, аби воювати зі всім світом, вона починає переходити на рейки антизахідної пропаганди і, до речі, і антиізраїльської пропаганди. Чому надання Ірану додаткових технологій не видається якимось таким фантастичним. Переходячи на ці рейки, вони остаточно показують, що вони є ворог розвиненого світу, і що вони є скаженою собакою, яка шукає таких самих скажених собак, аби збитися в стаю. І тепер питання, чи буде світ нормальний дозволяти існування такої стайки? Ми, українці, кажемо, що все, що ви робите, затягуючи допомогу нам і затягуючи вирішення питання, яка порушує вже будь-які міжнародні договори, зокрема і війною проти нас, а тепер вже і щодо нерозповсюдження ядерної зброї, тим самим ви тільки наближаєте той час і ті події, які так страшно боїтеся. Тож давайте не доводити до них. Треба швиденько завершувати світовими злочинцями. До зустрічі!